Йдемо на виноградник на здоровий. Будемо лозу дивитися. А по ходу, дивіться, я вже сезон відкрив. Бачите? Ось у мене тут 6. Ну да. 6 же. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну да, 6. 6 я вже все зробив цього. Це в мене тут кишмиш Юпітер. Коротше, я йому максимально дав достигнути. От, і хочу родзинок. В тому году я одне дечко робив іменно Юпітера. Ну, у мене в цьому році буде ставка на Ютал, бо в мене він розійшовся просто отак от, вроді би я його не робив. А саме більше було його. Значить, Ютал буде ставка. От, із темноягідних, да, кишмишів. Це буде Ютал. У мене номер один, і саме більше я його буду робити. Блін, а аромат стоїть тут, слухайте, аж дух забиває. Стою вроді би тут на 2 метри чи на метр <laughs> от до цього дійства, а прямо такий запах стоїть <laughs> сильний. Значить, Ютал перше місто по темноягідних, на другому місці, тобто не на другому, а на першому місці по білих сортах кишмишів буде в мене століття. Це для мене то не перевершене, воно вже іспитання проходило, пробувалося. Ну, я бачите, я ще по-хитрому тут роблю. Дивіться, я ось беру, поставив, зараз кришечку я закрию. Ну, вибачайте, одною рукою, да, ну, це закрию, воно кришечку закрию, і куди я його понесу, та в теплицю я його понесу. Дивіться, зараз відкриємо запор мій. Так. От зараз я вам покажу, чого в теплицю. Дивіться уважно, чого в теплицю. Бачите? <laughs> Може, хто не добачає, я вам скажу, 55 градусів тут у теплиці. Так що зараз я його сюди ось поставлю на своє місце. Тут у мене і розетка все є. І тобто днем воно енергії не бере в мене, тільки вентилятор робить, а вентилятор він взагалі ніякої там нагрузки, ну там пару ватів усього-навсього. А ночі, коли вже ну, устаканиться і буде температура впаде в теплиці, да, то у мене там ночний тариф, якби двохзонний щотчик, то буде на, ну як, на 50%. І таким чином я економлю при цих дурних цінах на електроенергію. Можна, звісно, і взагалі не цей, просто розсипати або так ставити у деках. Ну, знаєте, нема часу це бігати там, його крутить, вертіть, мішати. Я собі поставив оце все діло і забувся. Його не треба нічого не переставляти, нічого, воно собі там стоїть та й стоїть. Прийшов там через, ну, добу подивився, ага, норм, норм, виключив та й все. Тобто не треба ніяких лишніх тілодвіжень, а то ходи там його, то шевели, то ще щось. І тим більше воно ж, ну, вентилює, тобто, виходить, воздух убирає це, і швидше так би виходить. І, ну, Качество, коротше, хороше. Все, йдемо, дивимося лозу. Всім привіт. 21 серпня. Сьогодні затронемо таку цікаву, на мій погляд, тему. Це визрівання лози. Зараз знаходжуся я, ось, дивіться, я вам зараз буду приміри показувати, бо ви зрозумієте, чого іменно по визріванню лози. Стою біля куща Goldfinger. Ось Goldfinger, так от виглядають ягоди. Дивіться на лозу. Світла, світла така, єлі блідо-жовтенька, бачите? І от вона йде, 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 я ось піднімаюся з камерою. Йде, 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 дивіться, піднялося далі небо, да. <laughs> Ось пасинок, ось вона була зачеканяна. І дивіться, все пішло, уже пасинок. Ну, оставляв я ж, ну, точку росту, да? Дивіться, пасиночок пішов визрівати, бачите? Оце Goldfinger. Така жовтенька, жовтенька лоза. Поряд кущ у мене <laughs> перцовий чорний. Якраз от я вам зараз і покажу. Дивіться, як ну, лоза. Ця ось визрівша, ну, визріває, дивіться, вона вже до самого кінця теж визрівша. Геть, без всяких, я не приміняв, я вам казав, у цьому році цього монофосфата калія взагалі. Навіть мішок не розпечатував. Хоча його купив, а казав, не буду купляти. От бачите, збрехав, не видержав, купив. Покажу пізніше. Дивіться, лоза. Оце ось Goldfinger, а оце ось лоза. Бачите, як відрізняється. Ця аж така ж краснувата, а ця блідо-блідо-жовта. Ну, це я вам просто як примір показую. А зараз я от йду, де мені молоді виноградарі або хто не дуже молоді, а не обратив якби увагу на це. І фотографії мені кидають на Viber. Ой, що це таке, що робить? Блін, що це за чудеса такі, що це оце отаку ось, бачите? Це оїдіум, чи що це таке, що з ним робить? Бачите? Що це таке? От, блін, на деяких сортах є дуже таке цікаве визрівання лози. Ось, допустим, як на маші. Дивіться, якісь, бачите, воно йде геть з п'ятнами, і притом з одної сторони. Може, тут ось вам буде видніше ще. Ось, дивіться, бачите? П'ятно, дивіться, вузол зелений, вузол зелений, далі воно п'ятно, вроді би, знаєте, як на оїдіум похоже, а тако хто не знає. І починають мені присилати. Народ, успокойтеся, то <laughs> специфіка визрівання лози на тому чи на іншому. Вони ж кожна форма веде себе по-різному. Ось дивіться, я вам показую також. Це ось біля маші стою. Ви бачите, яка лоза, гляньте. Там зелена, там ось таке, вроді би, не то чорне, не то коричневе. Ну, коротше, то все може бути зелена-зелена посередині, отаку аж усю. Це все Нормально, не звертайте на те увагу, не треба нічого колотити. Ось золоце, дивіться, воно як взялося рівномірно. Визрівання лози, дивіться, і пішло, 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 пішло рівномірно, без всяких там п'ятин, без нічого. Тобто і зрозуміло, да? Так, а тепер прийшов <laughs> на малий участок. Покажу ще один вам приклад. Той же самий, такий же самий, що вас уводить в обману, що вам треба вже чим-то все обробляти. Дивіться. Є таке, замічали у вас? Ось, гляньте. Це знизу чорті знає де ж на середині лози. Бачите? Оце біле облако, в кого є, подивіться. Точно так же визріває лоза, дивіться. Бачите, з другої сторони немає, біла лоза. Тобто отак от, гляньте, кусочками. А буває, я ж кажу, буває, пропускає внизу, внизу воно світліше, бачите, а тут ось аж серед лози чорніше. Так що це отак. <clears throat> Так що не лякайтеся даремно, не треба проводити ніяких маніпуляцій. От. Все там окей. Це так визріває лоза на різних формах. Тут на сьогодні виходить, що вже на деяких формах лоза визріла на 98%. Ось лоза також Анюти, вона теж повністю не то, що вона там, вона навіть пасинки повизрівала. Дивіться, який пасинок ось длинний пішов. І пасинок визрів, дивіться, до самого верху вона повністю. Ось. Рядом ось кущ Хеллоуіна. Дивіться, показую. Геть, по верхушках веду, це ж воно ось прирост уже звисаючий. Бачите? Тобто, який тут, на кой тут той монофосфат калія, якщо тут, якщо навіть воно на цьому, на моїх ось, до речі, Пандора почала краситися. Гляньте. А я ж вам знімав відео буквально там 2 дні чи 3 дні назад. Дивіться, з якою скоростю. Бачите? 3 дні пройшло от відео. Казав, що дубова піде, сміялися, там піде на юго. Гляньте, от вам і юго, бачите? І почала лоза. Дивіться, також п'ятнами, бачите? Дивіться, п'ятно. Бачите? Вроді би оїдіум. <laughs> Ніякого оїдіума тут і признаку немає у мене на винограднику. Так само вже показував, ще раз показую. Ось вверху, дивіться. Ось джавелін повністю визрівший до самого. Так це прививка ж. А ця вже, дивіться, на сьогодні. Скільки тут пройшло від останнього? 3 дня. Бачите, яка гарнюсінька. Подяка полякам. Капець. Просто ось цю краситься Пандора, дивіться. Тобто, мішок купить купив. Ну, Працювати я ним, скоріш за все. Та не скоріш за все, не буду я розпечатувати його та й всю. Не буду я ним працювати, бо а для чого? Все воно визріває. Ягода тут, ну що, ягода вже вона. До речі, ось кіровоградський, дивіться. Хтось мене питав, покажи кіровоградський. Не пам'ятаю, в якому відео ось. Бачите, як виглядає. Я вам вже десь казав у якомусь відео, що в цьому році якось вони всі мої оці сорта, не, це не касається кіровоградського. Деякі якісь я ще показував там, та навіть і той же самий Басанті. Трошки пішли і Геннадій, і ще там, ну, багато сортів, ну, темноягідних, пішли в темні тона. Щось не знаю, в тому році були вони набагато світліше. І це не, я ж кажу, це не касається цього іменно кіровоградського. По всіх темноягідних. Пішли вони щось темніші вони цього року. Той год вони такі були краснуваті. А, хтось ще за диньку казав, диньку, покажи диньку. Та ось о динька. Вісить ще, ось динька, вся ребриста, гарна. Ну на прививці вона в мене набагато ярче. На цьому, на своїх корнях, хоча з одного черенка, на своїх корнях вона в мене геть світла така, непонятна. Ну, як наподобі воно, як вісить. Хоча даже, та я ягодку зараз зірву, покажу на корнях на своїх, наподобі така на своїх корнях, отак, єлі-єлі. А тут, бачите, ось на анюті, яка вона. Тобто, оце так. Ось, бачите, цей мішок, що я вам казав. Придбав я його. Ось. Хайфа. І знову все воно тут запечатано кругом за. Я його не розпечатував, він вже неділю в мене лежить. Я ще зразу наче й вагався, думаю, може таке трошки відкрити, узяти чуть-чуть там, хоч на один обробіток. Коротше, не буду я обробляти, бо не бачу. Не бачу я смисла обробляти, так як воно і так все визріває. Тут уже листя, воно жовтіє, дивіться, ось показую. Ну, це правда така сонячна дуже сторона. От плодоносив, дивіться, наче осінь вже настала, бачите, які листки. Хоча ще ось є, ще вісить, ось, бачите, це клубнічний. Вісить, а вже дивіться, що з ним. Вже листя скидає. Ну, не скидає, щоб геть скидати. Ну, таке от воно. <laughs> Тобто багато, ще є такі сорта, що якось так. Болячок немає. Ревізія кожен день проходить.
Так що, оце отак. Що маємо, те маємо. За лозу ви зрозуміли, да, що не треба кидатися і заливати чим попало, то вона так визріває. Деякі сорти, я вам назвав на примірі Маша, Біле облако, може, ще там деякі. Ну, коротше, є такі інтересні сорта, що одні плавно визріває, друге вроді би зразу одночасно починає жовтіти по всій длині, да, друга починає маленькими там промежутками йде, зажовтіло і потихеньку піднімається, піднімається равномірно наверх. А деякі ото так, п'ятном, хоп, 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 дивишся, блін, оїдіум. Ні, то не оїдіум, то отака. <laughs> Так що, Панасович, це я <laughs> вам показав відео. Так що дивіться. По-моєму, ви мені висилали цю фотографію, що от є. Ви не те себе, що ви не додивилися. Ні, то трошки. На цьому все. Пишіть, що ви про це все думаєте. Побачимося в наступному відео.